Привіт! Є явища, які нагадують нам, наскільки дивовижною може бути наша планета. І одне з них – північне сяйво, загадкове світлове шоу. Північне сяйво виникає тоді, коли заряджені частинки Сонця стикаються з атмосферою Землі. Вони рухаються вздовж магнітного поля планети і починають світитися, створюючи на небі хвилі зеленого, рожевого або фіолетового світла. Цей феномен можна побачити переважно у високих широтах – у Норвегії, Ісландії, Фінляндії, Канаді чи на Алясці. Для багатьох народів північне сяйво завжди було чимось містичним. Вікінги вважали, що це відблиски щитів воїнів. Інші легенди розповідають про духів чи небесні вогні, що ведуть мандрівників. Сьогодні ми знаємо точні причини цього явища, але відчуття, коли бачимо сяйво на власні очі, залишаються такими ж магічними. Це нагадує про те, що наскільки тісно ми пов'язані з космосом, наскільки прекрасним може бути світ навколо нас.